А в цьому відео ми розберемо, як працювати з товарами, з категоріями в стандартному OpenCart, коли у вас ви тільки встановили OpenCart, і розберемо стандартний саме функціонал. Ось ми авторизувались. Тут у нас бачимо перший розділ категорії. Рекомендую почати з створення категорій, підкатегорій. Ось ми бачимо список їхній. Ось ми можемо додати їх. Є тут корисні функції, можна виділити масово, виключити якісь категорії, щоб вони не відображались на сайті. Ось відключити. Потім можете включити. Можете також видалити. Тут, в принципі, все дуже просто. Ось кнопка, яка відкриває, переходить на сайт, на, на цю категорію, а ось ця кнопка – це в редагування. Що потрібно знати по категоріям? Тут ми заповнюємо назву, заповнюємо не обов'язково, але бажано метатеги, title, description, це те, що відображається у браузері, заголовок і опис. Є можливість заповнити опис категорії. А на вкладці дані, якщо ми хочемо, якщо ми створюємо категорію першого рівня, то ми тут нічого не заповнюємо. Ну, наприклад, комп'ютери – це, скоріше всього, категорія першого рівня. Якщо ми створюємо категорію, яка повинна бути в категорії комп'ютери, то ось тут нам потрібно вказати її цю батьківську категорію, в якій вона буде розміщена. Щоб була ось така, бачите, ось, ось це вже категорія другого рівня. Вона належить категорії комп'ютери. Тобто, тому тут і вказано, що в неї головна комп'ютери. Ось тут все дуже просто. Фільтри нічого не вказуємо, тут ставимо галочку, якщо вона не стоїть. Є можливість вказати фото для категорії. Особливо це потрібно, якщо це ви створюєте категорію другого, третього рівня, щоб вони не тільки з текстом відображались, але й з зображенням. Для того, щоб категорія відображалась, обов'язково включіть, ставте галочку «Головне меню» і статус включено. Також є можливість сортування. Тобто від одного і до там, чим менше цифра, цифра, тим вищий пріоритет відображення. Тобто один, якщо у вас є три, три категорії і виставлено один, два, три, то відповідно воно по порядку буде вводити ці категорії. Ви можете змінювати порядок відображення. S E O. Тут задаєте S E O, ключове слово. Також можна включити або виключити категорію для індексації пошукової системи. Якщо ви виключите індексацію, то Google не буде бачити цю категорію. Це ж саме можна робити і з товарами. В принципі, тут все. Основне це вказуємо або не вказуємо головну категорію, і ось тут галочку ставимо порядок сортування по необхідності і можете управляти індексацією. Після того, як створили категорії, а ви можете в будь-який час їх створювати, звичайно. Далі рекомендував би створити виробників, тобто виробників, які вам, яких ви будете використовувати. Тут логіка вся та ж сама, тут вся ж та сама логіка, що і з категорії, тут немає такого як батьківська категорія. Можете ставити зображення категорії. І там назва, метатеги, заголовок, опис і оп-, і опис загальний. Ну, все ж те, все те саме. Після цього вже можемо йти до товарів, створювати товари. Але ще я сказав би, що бажано ще створити, якщо у товарів у вас є характеристики, ну, специфікації, то краще їх спочатку створити. Характеристики це, от, наприклад, в телефонах це там може бути об'єм, колір, там, процесор, ну, будь-які характеристики. На основі ж характеристик потім автоматично створюються фільтри. І ось саме для того, щоб при створенні товарів вказувати їм характеристики, спочатку їх потрібно в OpenCart створити ось тут. Ось тут якісь вже створені є стандартні характеристики. Тобто ми можемо натиснути «Додати», наприклад, там задаємо характеристику колір. Обов'язково потрібно вказувати групу характеристик, тобто є можливість ділити характеристики на групи. Може бути одна група, можете всі видалити, створити одну групу там загальна і туди всіх додавати. Теж порядок сортування можливо задавати. І ось після того, як ми створили категорії, характеристики, виробники, вже, в принципі, нам не потрібно буде вертатися до в ці розділи. Товари. Товари. Звичайно, що ви можете це з часом там додавати, тобто немає якогось пріоритету. Можете відразу перейти до доповнення товарів, наповнення. Каталог товари. Тут бачимо всі товари, які є. Тут є фільтр, можна фільтрувати їх, якщо товарів багато, по виробнику, по категорії. І ось кнопка фільтр. Можна відоб... фільтрувати по включеним, виключеним і так далі. В товарах. Ось ми можемо теж масово виділити і вимкнути, щоб не відображались товари. Переходимо в карточку товару, наприклад, що ми тут заповнюємо? Та ж сама логіка, що і з категоріями: назва, метатеги, title – це заголовок, description – опис, відображаються в браузері, коли в пошуку шукаєш. Ось опис товару відображається на сторінці товару. Можете вказувати теги, це такі ключові слова. Ключові слова для S E O хорошо працює. І є ще таке метатег ейч один. ейч один – це відображається тільки на сторінці товару. Можна більш розгорнутий опис сюди написати, більш розгорнуту назву. Ось це теж для S E O краще використовується. Тобто в категорії там ви можете короткі назви використовувати, щоб карточки були компактні, а в, в, в карточці товару вже більш такий розгорнутий о, заголовок використовувати.
А що стосується метатегів, то сучасні шаблони для OpenCart, вони генерують їх автоматично, дають змогу генерувати автоматично. Йдемо на вкладку «Дані». Тут заповнюємо обов'язково поле «Модель». А, є в OpenCart якби і модель, і артикул, ну, так як одне поле обов'язкове, то ви можете артикул заповнювати тут. Це повинно бути унікальне поле. Якщо ви працюєте з файлами від постачальників, оновлюєте там залишки, ціни, то ось тут вказуєте їхній артикул, щоб потім можна було налаштувати автоматичне оновлення цін. Є дуже багато непотрібних полів. З потрібного тут ціна. Можемо вказувати ціну, кількість товару, якщо необхідно, мінімальну кількість для замовлення. Можемо віднімати товар або не віднімати ось з цієї кількості при покупці. Віднімає тільки тоді, коли товар вже не просто оформлене замовлення, але коли його адмін підтвердив і воно в статусі в обробці. Тобто, якщо просто клієнт оставив заявку, ви ще не підтвердили, то тут не спишеться ця кількість. Тут нічого не змінюємо. Є там різні такі параметри по габаритам. Тут можемо включити, виключити товар і теж можемо задавати порядок сортування, якщо ви хочете, щоб якісь товари в категорії відображались по тому порядку, який вам потрібен, а не по алфавіту там, чи по ціні. Для цього і потрібно нам поле порядок сортування. Далі йдемо зв'язки. Зв'язки тут ми вказуємо виробника і категорію. Сайт, товар може бути в декількох категоріях. Не обов'язково задавати головну категорію, можете задавати ось тут. Є функція файли для завантаження. Це якщо до товару йде якась інструкція, можете її ось тут обрати, попередньо завантаживши через розділ каталог файли для завантаження. Можна вказати рекомендовані товари, або це там якісь схожі товари. Вони будуть відображатися в карточці товару під цим товаром, якщо ви тут їх задаєте. В принципі, тут все. Характеристики. Тут уже ми задаємо характеристики. Задамо нашу характеристику, яку ми створили. Ось там колір, там білий, наприклад. Тут створюються характеристики. Опції. Опції, як правило, це не, не використовується зараз. Тому ми цей розділ пропустимо. дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, що він вам не буде потрібен. Навіть якщо у вас є от, опції, це от там є у вас телефон, і в нього там продаєте ви айфони, і є різна пам'ять або різні кольори. Це, в принципі, називається опції. Але зараз вони реалізовуються через ті самі характеристики. Тому ми це пропустимо, тому що це незручно опції створювати чи розділяти від характеристик. Це додаткова робота і незручно.
Так, це нас не цікавить. Є знижка і акції. Знижка. Можна давати знижку від кількості. Якщо десять купуєте, то така ціна. Якщо двадцять, там ще менша. Це знижка від кількості. А є просто акційна ціна, це коли є якась стара ціна і перекреслена нова ціна. Можете задавати, до якої дати діє ця знижка. Ось, в цьому суттєва різниця. Це знижка від кількості, а це просто акція. І тут ми вже задаємо на вкладці зображення основне фото, додаткові фото. Теж є порядок сортування. Бонусні бали. Можливість нараховувати авторизованим клієнтам бонусні бали за е, покупку того чи іншого товару. Ось це всі вклад-, всі вкладки, які нас цікавлять. Потім е, в OpenCart в стандартному і в нього немає фільтру. Фільтр потрібен. Фільтри є, але вони стандартні, вони дуже незручні і такі слабкі по функціоналу, тому саме найкращий варіант — це використовувати модуль, встановити додатково модуль O S Filter. Ось він. І він буде автоматично створювати дуже зручні фільтри на основі характеристик. На основі ось цих всіх характеристик будуть створюватись фільтри автоматично. При цьому ви можете непотрібні фільтри вимикати, перейменовувати їх і так далі. Ось O S Filter крапка com, можете переглянути функціонал. Ну, в принципі, це єдиний і найкращий такий модуль для OpenCart. Ті якісь конкуренти, які є у O S Filter, вони там, в принципі, не назвати, що вони конкуренти. Так, і, в принципі, це вся базова інформація по доповненню, по роботі з товарами. Звичайно, можна е, додавати товари для, е, додавати модулі додаткові, от як, наприклад, з O S фільтром, які е, полегшують роботу з товарами. Е, наприклад, там масові зміни, там є модулі, які ви можете масово виділити товари по певному критерію, там, і масово там змінити ціну, чи додати їм, перемістити з однієї категорії в іншу, чи масово створити знижки. Є дуже багато різних модулів. От, у нас буде в цьому плейлісті відео по там, топ п'ять самих корисних модулів для роботи з товарами. Але мінімум це потрібно поставити O S фільтр. А на цьому по товарам все.